Привіт, друзі! Ну що ж, як зараз чоловікам виїжджати за кордон? Тому що схем існує на сьогоднішній день досить багато. І про одну з них я зараз вам постараюся розповісти. Від, від вас я, друзі, прошу це зробити репост цього відео, підтримати його вподобайкою і не забувайте підписуватись на канал, друзі. В Кривому Розі була викрита група, яка за п'ятнадцять тисяч доларів допомагала вам виїхати за кордон. Як же ж вона допомагала? Вони мали вплив на посадових осіб, і за п'ятнадцять тисяч доларів, бравши з вас, вони вносили ваші дані в систему «Шлях». Система «Шлях» дозволяє на сьогоднішній день абсолютно всім чоловікам виїжджати за кордон. І, звісно ж, якщо ви не повернетеся в термін, то вам нічого за це не буде. Уявляєте собі, Конституцією це не прописано. Жодної відповідальності ви за це не понесете. І ці люди, які за п'ятнадцять тисяч доларів допомагали виїхати, вже викриті. І зараз ведеться слідство проти них. Ну, але таких людей, помагайлів, помагайлів є досить багато в Україні. А тепер питання до тих жінок, у кого батьки, чоловіки, сини пішли на війну. Як от з такими помагайлами боротися? Я знаю, що всі рівноправні між собою і всі повинні мати як рівнодоступний виїзд за кордон, можливість виїзду, або ж і не виїзду. У нас зараз поділили наших громадян на категорії. Хтось може виїжджати, а хтось не може. Я за те, щоб кожен зміг виїжджати, тому що це неправильно. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях під це відео. Також ще багато помагають, роблять вас людьми з інвалідністю, або ж знаходять вам, за ким ви можете опікуватися. І таким способом теж можете виїхати ви за кордон. Просто не всі можуть знайти таких людей, або ж бояться просто залишитися взагалі без грошей. Бо хтось бере мало і таким чином просто вас кидає. У мене немає просто вже терпіння, друзі, до того, що відбувається зараз в Україні. Та корупція, яка зараз там є, вона не дозволяє Україні війти до Європейського Союзу. Попри всі ті звернення від президента Польщі Анджея Дуди, що між Україною та Польщею кордонів не буде. А коли ж, в якому році кордонів між Польщею та Україною не буде? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Наразі у мене все. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до наступного випуску, друзі.